Штрафний технарі розігруватимуть. Із заявками ми, певна річ, ознайомимося, але після розіграшу цього штрафного тридцятий номер біля м'яча і Зелінський на ближнього із польових. Кукіль. Довга передача, Василенко. Проходить на нього цей пас Василенко. Юнайтед на власній половині поля. Женжера. Рабона в атаці. Фесюра. Фесюра. По ньому грає Андрусенко. Владислав з правої. Блок суперник ставить. Контрвипад від Тех Юнайтед в центр. Голкіпер перший на м'ячі Зелінський. Гол, м'яч у воротах опиняється. Низом. У кут. один нуль. П'ята хвилина, Тех Юнайтед попереду. Іванов для Рабони розіграє з центрального кола. І таким чином, до речі, Владислав Андрусенко результативний у другому турі поспіль. Тим часом Рабона зрівнює. Рабона забиває Лаврик. З меж штрафного майданчика, з меж володіння Артема Бакурова. Восьмий номер Рабони. один один. Шоста хвилина. Баташов. Зелінський забирає. І удар. Андрусенко м'яч влучає. Підбирання буде. Андрусенко випереджає. Андрусенко. Голкіпер. Чали до м'яча. Виринув за спини Андрусенко. Ще один кутовий буде Владислав Пясецький. Пройшов повз Лаврика. Далі ще Веремій. Хоча ось зараз Баташов забирається. Іванов. Веремій. До штрафного майданчика. Пясецький підхоплює. Пясецький. Пясецький залишається Владиславі. Можливо, зараз спробує віддати на Кияницю. Попереджає Максим Женжера.
Кукіль. До штрафного майданчика Бакуров м'яча накриває. Падіння Баташова. вісімдесят восьмий номер. Продовжується гра е, після тайм-ауту. Рефері на ближній бровці. Кукіль. Боротьба його і П'ясецького. Бакуров. Лив. Глоба його ривок. Глоба, Глоба, простріл. Баташов. Він п'яту вмикає. Віддає на суперника зараз Кукіль. Андрусенко. Прекрасно. Кияниця. І не менш шикарно. Веремій на Іванова. На перехопленні П'ясецький. Партнер згодом помиляється. Кияниця. Женжера. Пробиває Женжера. Віддає на Руслана Лаврика. Веремій. І пробиває Іванов. Іванов дуже неточно. Ще назад. Андрусенко. Андрусенко влучає в суперника. Виходить Бакуров. Накриває м'яча страж воріт Тех Юнайтед. І вкидання на чужу половину точне. Баташов проти нього Титаренко. Баташов. Виходить голкіпер. Є часу Тех Юнайтед, щоб розігрувати за бокової лінії. Глоба на дальню влучає м'яч в Іванова. Глоба пробиває, голкіпер реагує і перший тайм завершився. Відкривав рахунок. Владислав Андрусенко забивав. Результативний пас віддав Владислав П'ясецький. На п'ятій хвилині це трапилося. У нашому чаті є підтримка в колективу Рабона. Валентин Шевченко, капітан Легіона, підтримує Рабону. Виводив м'яча на кутовий. Глоба. Глоба розіграє цей стандарт. Він виконує переведення направо. Андрусенко, проти нього Кукіль. Андрусенко залишається з м'ячем, боротьба продовжується. Василенко прострілює, не точно. П'ясецький. Андрусенко. Андрусенко. П'ясецький. Баташов. Над поперечною. Перший Андрусенко. Під удар Баташову. Баташов повертає. Пробиває в ближній кут. Андрусенко і грає. Центр. Зелінський знову, знову на виході Владислав Зелінський. Баташов здорово між двох. Удар по воротах і м'яч виходить на... Буде відкладений фол для Рабони.
Баташов. Баташов пробиває. Лівим флангом. Фесюра. Центр. Ремій пропускає на Титаренка. Титаренко. Бакуров накриває м'яч голкіпер Тех Юнайтед. Навколо розвертав ліворуч у суперника. Влучив Глоба. Ця п'ята його настільки невдала. Фесюра проходить передача. І ось ще рикошет. Виходить Зелінський. І м'яч у руках Владислава. Владислав Зелінський вкидає Василенко. Друг голкіпер Глоба. Підхопив після рикошету від Іванова. Дмитро Глоба в останню третину суперника. Пробиває Андрусенко. Знову, знову Владислав Зелінський. Лаврик. Андрусенко у відборі м'яча. тридцятий номер. Андрусенко. Пясецький. І в голкіпера, і в голкіпера.
Але ми
Василенко. Е, перепрошую, не Василенко. Кукіля аут розігрував. Баташов перехопив і ривочок повз Кукіля. Пясецький. Стояння Рабони і Тех Юнайтед. І відзначимо знову таки, що ці колективи раніше жодного разу між собою не грали в нічию. Бакуров команди Івана Кияниці і Сергій Кукіль встановлює неподалік центральної лінії на лівому фланзі.
Для
Сергій Кукіль віддає. Сергій Кукіль! Сергій Кукіль! Сергій Кукіль! І сі ар сім можна тут, можна тут просто святкувати, як ти хочеш. Можна власне святкування вигадати Сергію Кукілю. Сергій Кукіль закидає за комірець голкіперу Тех Юнайтед. Хто чекав? Друзі, будь ласка, в чаті швидесенько за секунду плюс. Хто чекав такого перформансу в цьому епізоді від Сергія Кукіля? Два один і Рабона сьогодні виграє у Тех Юнайтед. Шок.